Курс по веденню бухгалтерії у ТОВ, у товариства з обмеженою відповідальністю. Ну, база як ТОВ мається на увазі бухоблік в цілому юрособи, такої невеличкої, маленької, де один бухгалтер може брати на супровід підприємство і вести облік від А до Я. Бухгалтерський облік, управлінський облік тут таке вже, ну, основне таке, що бухгалтерський облік і податковий облік. Як зробити фінансову звітність, от, що таке юрособа, чим вона відрізняється від ФОПа, чи гроші можна брати, чи не можна брати гроші, там, основні засоби, як їх поставити на облік, як це все обліковувати, П Д В, як реєструвати податкові накладні, як розблоковувати податкові накладні. Ну, всякі отакі питання. Всього потрошку, але там, де от саме потрібно розумітися у веденні обліку підприємства в цілому, тому що у нас часто, ну це і теж і не головний бухгалтер, тому що професія головний бухгалтер – це трошки інше, тому що в нас не зовсім розрізняють. Головний бухгалтер – це